Андрій Діхтяренко, журналіст, головний редактор реальної газети з Луганська, з нами на зв'язку. Дуже дякую, що приєдналися до ефіру. Тож, якщо говорити про жителів Луганщини, от як ви гадаєте з того, що ви знаєте, що вони знають про те, що відбувається на Харківщині, про звільнені міста?
Дивіться, спочатку є люди дійсно, які виключно існують в інформаційному просторі, який для них створює Російська Федерація. Це пенсіонери, це, ну, напевно, в першу чергу пенсіонери, а всі інші намагаються досліджувати, що ж відбувається, вже навчилися користуватися інтернетом, на окупованих територіях ще працює телеграм-канали, ще працює Ютуб, насправді таке велике джерело інформації. І люди, в принципі, розуміють, що відбувається. Ми знаємо, що навіть російська пропаганда вже почала визнавати факт поразки російських окупаційних військ на Харківщині. Це перше. Друге, починають повертатися мобіки, і про це багато говорять, є багато відео, свідчень в соціальних мережах того, як мобіки, мобіки – це примусово мобілізовані мешканці окупованої частини Луганської області, яких фактично російські війська забули. На Харківщині вони там відбирають автівки у місцевих мешканців або використовують власний транспорт. І коли був цей наступ, контрнаступ українських військ, і відповідно бігли російські війська, точно також утворювалися величезні пробки на в'їзд до Луганська. Це бачили на колишньому КПВВ «Щасті», на станиці Луганській були великі пробки, кажуть, що вони зараз стоять. Це також обговорюють на окупованих територіях, що ці люди повертаються. Їх зустрічали в Стаханові, теж були відео про це. Тобто, в принципі, є люди, які повертаються вже люди на територію Луганщини, які були безпосередніми учасниками цих подій. І також розповідають, ну, хоч і на власних кухнях, родичам, друзям правду того, що відбувалося насправді.
Ну, тобто, якщо я правильно вас зрозумів, то ці мобіки, про яких ви говорили, які повертаються до Луганська, то це ті військові, скажімо так, які втекли з Харківщини і змогли втекти, ну, не потрапити в полон, і їх не було вбито.
Так. Так само, да, так, все правильно. І ну, зрозуміло, що ці люди критично ставляться також до того, що відбувається. Інше питання, що навряд чи вони готові виступити, і тим більше зі зброєю в руках проти окупантів, і, так би мовити, ну, вижили, і слава Богу, таке у них ставлення.
Раді їхні родичі, що вони вижили, ті, у кого не повернулися або зникли безвісті, або немає зв'язку з цими людьми, намагаються дізнатися, що ж з тими мобіками, хто, так би мовити, залишився на лінії фронту. Ну, тобто, знаєте, таке взагалі, коли я готувався до ефіру, думав, як би описати те, що відбувається зараз на окупованих територіях. І зрозумів, що непогано такий, в принципі, підсумок – це те, що от люди дуже сильно занурені в цю ситуацію, вони багато хто сприймають свою участь у фактично окупації України як таку даність, як рамки. Вони навіть не можуть замислитися, чи правильно те, що ми робимо, чи правильно те, що ми підтримуємо тих, хто це робить. От таке враження, що їм це спустили як такий наказ, і багато хто просто бездумно, без рефлексії намагається його виконувати. І дуже велика користь останніх подій, на мою думку, це те, що багато мешканців окупованої території нарешті зможуть замислитися. Бо Україна може повернутися вже дуже скоро, і навіть скоріше, ніж вони про це думають. І незважаючи на те, що вони жили останні роки так, ніби дійсно, як там представники «Єдиної Росії», пан Турчак намагався всім на окупованій Харківщині говорити, що Росія здесь навсегда, ці люди розуміють вже, що Росія, можливо, і дуже ймовірно, тут не назавжди. І, відповідно, ці думки можуть, сподіваюся на це, хоча не впевнений, що таке буде, запустити деякі процеси.
Ну от, вибачте, що перебиваю, просто на підтвердження ваших слів, те, що ви говорили, пане Андрію, про те, що ну от представники так званої ЛНР, ну тобто ці мобіки з окупованої частини Луганської області, що вони вважають, просто от їм дали наказ, так, і вони, наприклад, пішли на Харківщину.
Тобто,
Було ж опубліковано декілька відео, де там саме наші військові розмовляють з цими так званими ЛНРівцями, ну і запитують їх: слухайте, а що ви тут робите взагалі в Харківській області? Ви ж там нібито звільняєте в лапках Луганську область, ви от як тут ви опинилися? Ну і, звісно, там ще й такі люди були, ну, не з дуже розвиненим інтелектом, то вони не змогли на це відповісти, а це от підтвердження ваших слів. Якщо також говорити, знаєте, є ще такий, ну не те, що феномен, а от те, що сталося, ми побачили, як російська пропаганда, розповідаючи про от свою ганебну поразку на Харківщині, так, от внаслідок контрнаступу ЗСУ, то вони, ну, однією з методичок було те, що говорити, ну дивіться, там були тільки мобіки, вони там з ЛНР, ДНР, ну, в сенсі, Сенс був в тому, що, ну, якби, знаєте, там наших нормальних військових немає, тому, можливо, там можуть бути якісь проблеми. Тобто, шановні росіяни, не переживайте щодо цього, це ж якесь там сміття, воно ж для вас нічого не означає. І от мої колеги розмовляли тут з Сергієм Гармашем, він краще знає обстановку саме в Донецьку, в Донецькій області, і він розповідав нам про те, що є образа, звісно, з боку цих так званих ДНРівців на те, що ну що це означає, що там тільки мобіки, що це означає, ми що, не люди, чи є щось подібне, може ви знаєте про це, ну, на території тимчасово окупованої Луганської області?
Ну, звісно ж, є. Тут інше питання, що ці люди ще не дійшли до думки, що насправді раз росіяни, російські окупанти, російська пропаганда ставляться до нас як до людей другого сорту, що, напевно, треба їм довести, що це не так. І треба їм довести тим чином, що, можливо, треба перейти на бік тих, хто вважає їх за співгромадян, хто дійсно хоче допомогти людям на окупованої території. Ну, от цей крок поки що вони не зробили. Єдине, що впевнений, що після такого ставлення до мешканців Луганщини, до мешканців Донеччини, як до другого сорту, багато хто перестав сподіватися взагалі на те, що ніби Росія прийшла, окупувала Донбас для того, щоб вирішити проблеми цих людей. І я думаю, що вони вже на власному прикладі бачать, що насправді їх просто використовують як гарматне м'ясо, як привід для того, щоб окупувати Україну. І я ж кажу, що це насправді чекаю, можливо, пройде час, можливо, це не буде так просто, але у цих людей має вже запуститися якась рефлексія стосовно того, що відбулося. І я думаю, що це насправді дуже на користь військам, в першу чергу України, які продовжують свій наступ. І впевнений, що територія Луганщини, яку будуть звільняти, і навіть та територія, яка була окупована вже 8 років, ну, уж точно не буде становити її населення великих проблем для наших солдатів.
Ну от ми сьогодні побачили новину, це у тимчасово окупованому Мелітополі, тобто на півдні України, там є така колаборантка Данільченко, і вона під камеру підтвердила, сказала, що дивіться, всі, хто отримали російські паспорти, будуть мобілізовані в російську армію. Мені здається, от напряму про це в тих так названих ЛНР, ДНР так не говорили. Чи оця новина може дійти саме до українців, так, які перебувають на тих тимчасово окупованих територіях?
Подивіться, от якраз мешканці давно окупованих територій 8 років тому, вони підпадали під мобілізацію з самого початку цього вторгнення, ще насправді до початку, бо оголосив Пушилін цю мобілізацію, і відразу це призвело до такого потоку автівок, які їхали, тікали з окупованої Луганщини, окупованої Донеччини в бік російського кордону. Люди не хотіли йти на передову. Потім ми бачили, що за ними полювали декілька місяців, підловлювали чоловіків на вулицях. Тобто от те, що новоокуповані території теж будуть підлягати обов'язковій мобілізації, ну, я думаю, що на місцевих мешканців це вже не так сильно вплине на їхню думку. От, скоріш за все, ще раз підкреслю, це от останні події, розуміння того, що Україна може повернутися, складання А плюс Б, що А, Росія кидає нас на передову, навіть не озброюючи, Б, напевно, росіяни ніякі нам не брати, от це має скластися. Має скластися і має призвести хоч до якогось результату. Ну, знаєте, я завжди ділив людей, які залишилися на окупованій території, на три такі великі групи. Перша – це ті, хто дійсно відверто, щиро підтримували Росію і хотіли би, щоб окупована Луганщина, окупована Донеччина стали частиною Росії. Вірили в такий кримський варіант, були фанатами Радянського Союзу, Російської імперії, все таке інше. Друга група, вона насправді найбільша. Це, так би мовити, ми не хочемо лізти в політику. Ми живемо так, як ми живемо, не чіпайте нас. І це насправді більшість таких людей. Ну і третя група, цих людей зараз не так багато, тому що їм бути дуже небезпечно і дуже складно на окупованих територіях. Це ті, які дійсно є прихильниками України, які вивішують на свята українські прапори. І таких багато насправді. Навіть ті, які відверто для того, щоб їх не чіпали, говорять, що вони за Росію, дуже багато тих, хто насправді підтримує Україну. Так от, перша група для нас була завжди найнебезпечніша. І я впевнений, що після цієї страшної війни, після контрнаступу українських військ, людей кількісно в першій групі стане значно менше. Перше, багато з них, хто з них йшов дійсно воювати як добровольці. Такі люди теж були. Про це треба чесно сказати, що деякі люди з окупованих територій дійсно йшли воювати проти України. Багато кого з них вбили. Друге, ті, хто підтримували Україну, не хотіли, підтримували Росію, перепрошую, і не хотіли йти воювати, тому що вважали, що вони там хворі, старі і так далі. Їх насильно кидали без зброї, і у цих людей має відбутися переоцінка цінностей. Коротше, я думаю, що завдяки всіх цих подіях проросійського населення на окупованих територіях точно стало менше. І це на користь України.
Ну, це точно, тут ми можемо навіть не гадати. А от про карателів їм розповідають, тому що зараз це один з головних наративів щодо деокупованої Харківщини. Це, звісно, те, що ну все, зараз ЗСУ почнуть тероризувати місцеве населення, вішати і так далі. Що про це розповідають в Луганську?
Розповідають багато, там дуже жорстко працює пропаганда. І от в реальній газеті ми прямо зробили такий проект, ми робили щотижня огляд пропаганди угруповання ЛНР. І це, я вам хочу сказати, ну, іноді дуже складно все це навіть дивитися і перетравлювати. І говорили про те, що за кордоном до українських біженців дуже погано ставляться, а українські біженці там масово ніби створюють різні злочини. Розказують постійно про те, що це не Росія знищує всі міста, це українці спеціально, коли виходять, знищують міста. І так далі, і так далі, і так далі. Але дуже важливий був момент наприкінці серпня, коли і місцева пропаганда, і російська пропаганда почала розказувати мешканцям Луганська і окупованої Луганщини, що ніякої примусової мобілізації не існує. І тут уже, напевно, шаблон порвався навіть у самих запеклих сторонників Росії. Тому що вони виходять на вулиці, вони бачать, як постійно їздять ці команди, комендатури, які хапають людей, які б'ють їх, які кидають на передову. І тут їм їхня пропаганда розказує, ну, відверту неправду. І зрозуміло, що кількість людей, які дивляться ці новини, їх стає значно менше. І кількість тих, хто намагається все ж таки дізнатися, що відбувається насправді, теж має ставати більше. Інша справа, що окупаційна влада теж віддивляється всі ці процеси, намагається і далі розбивати, так би мовити, зв'язок людей з Україною. Тут нещодавно з'явився Viber, знову проблему людей, які користувалися українськими картками в окупації, вони не можуть вже заходити в Viber і так далі, і так далі, і так далі. Однак процес вже почався, і я впевнений, що він, ще раз підкреслю, він на користь Україні.
Ну, от ми з вами трошки поговорили про Харківщину, і так, як події на Харківщині, як цей успішний контрнаступ ЗСУ повпливав на людей, які перебувають на тимчасово окупованій Луганщині. А якщо говорити саме про Луганську область, ну от з'явилося вже декілька новин, так, серед іншого, очільник ОВА Луганської ОВА Сергій Гайдай заявив про те, що росіяни повністю залишили Кремінну на Луганщині. Також він сказав про те, що, за його словами, дещо схожа ситуація у Старобільську. І, ну, тут є навіть його коментар щодо того, що саме з Кремінної та Сватового може початися деокупація Луганщини. В якому контексті це обговорюють, що про це знають, ну, просто звичайні люди, які живуть на цих тимчасово окупованих територіях?
Ну, в тому ж контексті, як вони бачили ці каравани мобіків, які повертаються і сподіваються, що більше їх ніхто не буде забирати.
Ну, нормально до цього ставляться. Єдине, що бояться, насправді, от така проста думка пересічного мешканця окупованих територій. От у нас не стріляли, вони бояться, що почнуть стріляти. Це от я багато з ким спілкуюся. А що тепер буде? Це ж війна до нас докатиться. Тобто люди саме в першу чергу думають, і це, напевно, нормально, вони в першу чергу думають про власну безпеку. Тобто для них це було, ну все, там воно кудись там далі там на захід покотилося, слава Богу, нехай тут їздять росіяни, нехай вони там хапають наших чоловіків, ми тут якось переживемо це. А тут зараз війна під'їжджає все ближче і ближче до Луганська і до інших окупованих міст, давно окупованих міст Луганської області. Людей це насправді турбує, ну і ті, хто дійсно сидять, так би мовити, в глибокому підпіллі, які сидять в опозиції, які чекають на звільнення, тих переповняє надія. Ось так все відбувається. Однак багато-багато тривожних чуток, і цим також, на жаль, користується окупаційна влада, бо вони це підстягують, як би мовити, всі різні страшилки, які розказують саме про те, що відбувається на звільнених територіях. Тут кажуть, що, мов, всі, хто брав російські паспорти, там саджають в тюрму, що явно неправда. І катують там когось, люди ніби зникають. Тобто вони розповсюджують фейки саме про українських військових. І зараз це, напевно, головне завдання російської пропаганди там під час очікування, коли український контрнаступ вже почнеться селищами і містами Луганщини.
Ну, звісно, що люди, які проживають на території тимчасово окупованої Луганщини, не можуть бути військовими експертами, але наш оракул Олексій Арестович, серед іншого, заявив про те, що, наприклад, якщо Лиман впаде, і були ж повідомлення про те, що йдуть бої за Лиман, і що росіяни можуть його залишити, що це буде дорогою на Лисичанськ і Сєвєродонецьк. Ну, навіть процитую, якщо Лиман впаде, то дорога на Лисичанськ і Сєвєродонецьк розкривається. Про це заявив Олексій Арестович, радник Офісу президента. Втрата Лисичанська і Сєвєродонецька для росіян. Чи можна собі уявити, що це означає?
Насправді, я думаю, що це буде просто таким продовженням в великому ряді міст українських, Харківської області, Луганської області, Донецької області, які вони зараз втратили і будуть втрачати в наступні, тобто дні. Тобто сам факт, що українські військові завдали нищівної поразки росіянам на полі бою, він вже насправді відбувся. І знищені міста Лисичанськ і Сєвєродонецьк насправді вже не мають такої, і, якщо чесно, не мали таку велику стратегічного значення саме для російських окупаційних військ. Якщо там посипався вже фронт, то він вже посипався. Де вони його зможуть зупинити, там вони його і зможуть зупинити. Насправді тут інше питання, що ми знаємо, що у нас попереду холода, І велика кількість людей, які все ж таки вимушені були залишитися в містах Лисичанськ і Сєвєродонецьк, особливо в Сєвєродонецьку, зараз не дуже розуміють, як вони будуть переживати цей опалювальний сезон. І також це насправді немає вирішення цього питання у окупантів. І, звісно, якщо ми встигнемо в найближчі дні, в найближчі місяці, тижні, я не знаю, скільки це буде тривати, звільнити ці міста, треба в першу чергу організувати саме гуманітарні коридори, вивезення людей з повністю фактично зруйнованих міст, або організувати для них і обігрів, і доступ до питної води, до технічної води, до ліків, до їжі. І це буде велике-велике завдання. І тим більше, що ми знаємо, що війна залишає за собою багато неприємних сюрпризів, замінованих там навіть домів, посадок і все таке інше. Тобто навіть якщо українські військові зможуть, а ми дуже в це віримо і дуже на це сподіваємося, звільнити ці міста, буде багато проблем саме для військової адміністрації організувати там нормальне життя. І це вже буде, і насправді це добре. Я дуже сподіваюся, що так і буде, що це буде на плечах України, і я впевнений, що ми з цим впораємося, але насправді буде дуже складно.
Ну, ми можемо стверджувати дійсно про те, що внаслідок обстрілів росіян, які знищили всю інфраструктуру Лисичанська та Сєвєродонецька, наразі ну немає такої можливості навіть у окупантів, які ну тимчасово контролюють ці міста, немає спроможності для того, щоб там з'явилася електрика, ну не електрика, а саме там опалення. Так, от тільки що з'явилася новина про те, що нібито представники самопроголошеної ЛНР заявили про обстріл Лисичанська з хаймарсів. І от за їхніми словами, дві людини загинули, але це повідомляє РІА Новості, тому це треба, мабуть, ділити на 50. Останнім, пане Андрію, що вас запитаю, ми чули про те, що відбувається у Донецьку з паливом, нібито є великі проблеми, що не можна заправити автомобіль.
Автівки. В Луганську те ж саме позникало пально, позникав бензин.
Так.
Ну, чекають, що це питання вирішиться. В мене різні дані. Хтось сказав, що так зник, хтось сказав, що на деяких заправних станціях з'явився. Ну так, були проблеми з бензином теж.
Ми просто почули версію, що це пов'язано ще з тим, що люди закуповували багато палива, щоб ну, у разі чого швидко поїхати з Донецьку. Чи чули ви щось подібне про Луганськ?
Так, саме так і говорили, тому що, знову ж таки, да, от люди розуміють, що війна, лінія фронту, навпаки, починає до них ближче посуватися. І перша думка – це, а як я буду вибиратися з цієї території, якщо вона буде в епіцентрі бойових дій. І перше, що людина хоче, вона, якщо в неї є автівка, це треба запастися паливом. І насправді окупанти можуть також, я не можу це стверджувати однозначно, але припускаю, що окупанти також можуть створювати такий штучний дефіцит для того, щоб приберегти, по-перше, пальне для військових, в першу чергу, а по-друге, щоб, так би мовити, зупинити бігство, в першу чергу, представників окупаційних адміністрацій і колаборантів, тому що їм це насправді зараз невигідно, їм треба, щоб підтримувати там систему влади, а вже, напевно, останній колаборант бачить те, що відбувається в Куп'янську, бачить те, що відбувається на Харківщині, в Вовчанську, в Балаклії, розуміє, що якщо він не накидає п'ятами, то до нього будуть вже питання задавати веселі українські солдати. Тож, так, можливо, навіть цей дефіцит, можливо, він створюється штучно, тому що окупантам невигідно, щоб луганчани, прямо всі колаборанти перебігали в Російську Федерацію.
Пане Андрію, дуже дякую вам за цю розмову. Говорили про Луганщину, тимчасово окуповану Луганщину з Андрієм Діхтяренком, нашим колегою, журналістом, головним редактором «Реальної газети» з Луганська.
Подписывайся на канал Радио НВ. Вот тут.